Друга частина минулого відео, в якому я показувала насіння овочів, які буду висівати в 2024 році. А сьогодні покажу вам насіння квітів, які буду висівати також в 2024 році, які я придбала для того, щоб заповнити свої квітники. Прунела Земфіра. Це багаторічна рослина, ґрунтопокривна, це суміш. Вона може бути фіолетова, біла, голуба. Рослина холодостійка, світолюбива, але можна висаджувати її і в тіні. Її можна висаджувати біля бордюр, в каменистих горках. Буду зразу виставляти фото цих рослин. Не тільки насіння, а й буду показувати фото рослин, як вони будуть дивитися, виглядати у квітниках. Далі гейхера. Гейхери знають почти всі. Це дуже така цікава рослина. Квіти в неї не дуже цікаві, але листя дуже-дуже гарне. Отаку гейхеру попробую посіяти. Ще ніколи її не сіяла. Хочу сама виростити, тому що якщо вона вирощена і вона продається, вона стоїть недешево. Тут у мене всі рослини, всі багаторічники. Чого я хочу посадити багаторічники? Тому що я хочу, щоб вони із року в рік самі зростали, росли, вирощувалися, щоб менше було висівати насіння. Стахіс. Стахіс така дуже декоративна рослина. Вона любить і сонце, і підходить до полутіні. Іберіс, Леда Агро. Іберіс також багаторічна, вічнозелена, низькоросла рослина, рясна, квітуча навесні. Квітки дрібні, діаметром до 5 см. Ідеально підходить для посадки в бордюри, а також для рокаріїв. Ці всі рослини, їх потрібно буде стримувати в рості. Так, гвоздика трав'янка червона. От така гвоздика. Тім'ян повзучий фіолетовий. Це багаторічна рослина, має лікарські властивості. Очіток, пурпуровий килим яскравого червоного кольору.
Зимостойкий почвопокровний багаторічник. Бальзаміни, це в мене ще осталися оце насіння з минулого року, якось я за нього забула. Оце насіння буду висівати, мабуть, саме посліднє, тому що він дуже швидко зростає, він мгновенно вистрілює насіння і через неділю вже такі росточки сантиметрів по 10-15. Дуже швидко росте. Тому буду висівати один із послідніх, щоб ця рослина не переросла. Арабіс великоквітковий. Насіння висівають у березні квітні в ящики з легким піщаним ґрунтом. Трохи вдавлюють ґрунт, не присипаючи землею. Ну, скажу вам так, що багаторічники, вони дуже тугодумні. Щоб побачити квіти в цьому році, то потрібно садити трошки раніше. І вони дуже повільно зростають. Тому я вже ось на днях почну сіяти усі квіти. Матіола багаторічна, це краси я цієї рослини не бачу, але в неї дуже сильний та приємний аромат. Цей аромат проявляється тоді, коли падає роса ввечері або утром ще роса є. От тоді ці квіти дуже-дуже ароматні. Ломикамінь, пурпуровий килим і такий же ж ломикамінь, я щось не подумала, ну якби взяла два, а зараз уже дивлюся і ломікамінь це українською мовою, камнеломка це російською мовою. Як потрібно робити стратифікацію? Можна посіяти формочки, в общем, покласти ґрунт, пролити ґрунт або фітоспорином, або розведеним марганцем. Можна пролити ґрунт перекисю водорода 3%, можна пролити просто кип'ятком. Після того, як посіяли, цю формочку поставити в холодильник, і хай вона постоє недільки дві там, ну так трошки насіння підмерзне, а потім уже виставляти на підвіконня. Або посіяти з осени це насіння прямо в ґрунт. Також під зиму іберіс. Така рослина, мені дуже подобаються ці квіти. Вони невеличкі розміром, але вони дуже-дуже гарні.
Також його можна було висівати під зиму. Я брала це насіння для того, щоб посіяти під зиму на дачі в себе, але мене не хватило часу, щоб це зробити, тому буду робити зараз, висівати формочки і вирощувати вдома в формочках. І отака ясколка, яку також було потрібно посіяти під зиму. У мене є на дачі кущик ясколки, він дуже швидко росте, дуже швидко розростається. Гарні такі біляві квітки, він як зацвітає, як наче облака. Ще її можна буде розсаджувати корнями. Якщо в мене не вийде виростити насіння, то в мене є кущик такої ясколки вже росте все літо. Я його просто розсадю, цей кущик розсадю, і в мене буде багато, багато, багато ясколки. З минулого року в мене остався мезембріантемум. Це також професійне насіння. Він у мене чогось не получився. В минулому році я його висаджувала, сіяла. Піднялися сходи, а потім за один раз вони пропали. Може, щось було з ґрунтом, може я перелила, не знаю. В цьому році також буду висівати, буду дуже-дуже обережно з ним поводитися. І з минулого року в мене осталася Вероніка королівська темно-синя. Вероніку я виростила. У мене все літо вона цвіла. Дуже гарна рослина, висотою десь сантиметрів 50-60, викидає колоси такого, синьо-бускового кольору. Мені ця рослина дуже подобається. І вона, я ось недавно показувала відео, їздили на дачу, ще не було таких сильних морозів, і вона вся була зелена, листя не скинула. Такий дуже гарна, дуже гарна квітка. Не знаю, чи буду я його сіяти, чи ні, та, мабуть, посію, тому що вже якби це насіння лежить 2 роки, мабуть, посію, взійде, проросте, пересадю в горшочки і комусь подарю. І також з минулого року в мене осталися чорнобривці, зосталися чорнобривці, от така пачечка, така лимонний гігант чорнобривці. І ще в мене набрано насіння, дуже багато стоїть на дачі.
Із чорнобривців, які я сіяла в минулому році, їх в мене дуже-дуже багато насіння, тому чорнобривці буду сіяти вже в ґрунт. В мене така задумка є, щоб їх посіяти по колу під деревами фруктовими. Ну, в общем, не знаю, як воно вийде, будемо дивитися, що буде далі. Ну, надіємося, що все буде гарно. В слідуючому відео я вже почну сіяти насіння, сіяти, пророщувати. Буду показувати, при якій температурі, як я його сію, чим проливаю ґрунт, щоб він не хворів ґрунт, скільки сходить насіння якої квітки. Кому цікаво, підписуйтесь на мій канал. Я завжди рада, як до мене приходять нові люди. Всім бажаю добра, миру і здоров'я. Всім пока!